Вітаю! Сьогодні ми покажемо, як швидко та просто змонтувати перегородку з Ц С П Armoplit. Для влаштування перегородки нам потрібні наступні інструменти: болгарка, шуруповерт, олівець, захисні окуляри та рулетка. Розміщуємо лінії для порізки з допомогою олівця та рулетки. Одягаємо захисні окуляри від пилу та бруду. Розрізаємо Ц С П на відповідні куски болгаркою. Для складних криволінійних різань використовуйте лобзик. Рівний різ виконується болгаркою або ручною циркулярною пилою та диском з алмазним напиленням. Щоб уникнути розтріскування, не тисніть занадто сильно на ріжучий інструмент. За допомогою рулетки розмітьте місця на плиті під саморізи. І попередньо засвердліть отвори на двадцять відсотків більше діаметру саморізу. Головне правило при роботі з Ц С П – при будь-якому монтажі усі грані та площини плит прогрунтовуються. Перегородку будемо монтувати на дерев'яному каркасі, в нашому випадку, але й можливий варіант з металевим каркасом. За допомогою шуруповерта закріплюємо плити Armoplit до каркасу. Переконайтесь, що плити щільно прилягають до направляючих. Виходячи з того, що плита має дерев'яну стружку і притаманне лінійне розширення. Між гранями плит при монтажі завжди залишайте відстань три-чотири міліметри як компенсаційний шов. Компенсаційний шов заповнюємо спіненим поліетиленовим шнуром діаметром на один-два міліметри більше, ніж сам шов. Та зверху заповнюємо герметиком на основі М С полімеру. Завжди використовуйте спінений поліетиленовий шнур та герметик на стиках. Для кріплення Ц С П використовуйте оцинковані саморізи, утоплюючи їх. При шпаклюванні стиків, якщо це потрібно, використовуйте армуючу сітку.